Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося із мешканцями лісу. А як називаються тварини, які мешкають у лісі? Так, вони називаються дикі тварини. Перед заняттям я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Вона називається зайчик.
Підготували свої долоньки і розпочинаємо. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо ми із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. А тепер давайте повторимо. І розпочинаємо. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гарненькі. Можемо ми із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
А тепер, діти, я запрошую вас у подорож до казкового лісу. Ми з вами там зустрінемо багато тварин. А яких саме, зараз ви дізнаєтесь.
Дітки, погляньте на картинки. Хто на них зображений? Так, тварини. А які це тварини? Давайте спробуємо назвати їх разом. Заєць, білка, їжак, лисиця, вовк, ведмідь, лось та кабан. Молодці! А які це тварини? Дикі чи свійські? Як ви гадаєте? Дикі, так. А чому ви так вирішили? Правильно, тому що вони живуть у лісі і їжу знаходять самостійно. Давайте уважно розглянемо кожну тваринку на своїй галявині і спробуємо її описати. Дітки, ви впізнали, хто в нас зображений на першій галявині? Так, це зайчик. Давайте поглянемо на нього, якого кольору його шубка? Сірого. А де живе зайчик?
Під кущем, молодці. Весь день він ховається від ворога, сидить під кущем чи поваленим деревом, а вночі шукає собі їжу. А чи знаєте ви, що він їсть? Так, він їсть моркву, капусту та травичку. Молодці! Ось і познайомилися із першим лісовим мешканцем. Дітки, ось ми й дісталися другої галявини. Давайте подивимось, хто це сидить. Так, білочка. А білочка велика чи маленька? Маленька. А який у неї хвостик? Так, пухнастий та довгий. А якого кольору її шубка? Руда, молодці. А чи знаєте ви, де вона живе? В дуплі, правильно. А що вона дуже обожнює їсти? Горішки. Молодці, дітки. А зараз ми з вами знаходимося на третій лісовій галявині. Чи впізнали ви, хто це тут у нас? Так, це їжачок, невеличка лісова тваринка, яка веде нічний спосіб життя. А якого він кольору? Сірого, молодці. А чи знаєте ви, чим у нього вкрите тіло? Гострими колючками, так. У нього короткі тонкі лапки і видовжена гостра мордочка. Восени їжак вириває собі нору між коріннями дерев. Вона глибока, захищена від вітру і снігу. Потім він вистеляє свою нору мохом і листям і солодко спить цілу зиму, аж до весни. Дітки, а кого ми бачимо на цій лісовій галявині? Так, лисичку. А якого кольору її хутро? Рудого, молодці. У лисиць видовжений низький тулуб, короткі лапки, голова з видовженою загостреною мордочкою, вуха зазвичай великі, хвіст пухнастий, заокруглений від половини до повної довжини голови й тіла. А що ви можете сказати про вдачу? Яка вона в казках?
Так, в казках лисичка завжди хитра. Дітки, хто наш наступний лісовий мешканець? Ви впізнали? Так, це вовк. А якого він кольору? Хутро сірувато-бурого кольору в нього. Він має довгий і дуже пухнастий хвіст. А на кого він вам схожий зовнішньо? На собаку, так. Він має дуже гарний зір і добре бачить в темряві. Дітки, а чи знаєте ви, де живе вовк? Він живе у лігві. Ось ми на наступній нашій галявині. А хто це тут у нас? Дітки, ви впізнали? Молодці, це ведмідь. Ця тварина дуже сильна, має яскраво виражений тулуб, масивні і високі лапи. А скажіть, яка у нього голова? Велика чи маленька? Так, велика і кругла. У ведмедя дуже розвинені нюх і слух. А де ми можемо його побачити? Молодці, у зоопарку. Ось ми й завітали на наступну галявину. Хто це тут у нас? Лось. Це велика тварина. А що в нього на голові є? Так, молодці, що зауважили. Роги. Самця легко впізнати за рогами. У самок їх немає. А якого кольору його шерсть? Коричнева. Молодці. А чи знали ви, що лосі полюбляють ласувати березами? Вони пощипують траву і їдять гриби. А ще вони полюбляють мухомори. І дуже багато часу проводять біля води, тому що дуже добре вміють плавати. А ось і остання наша галявина. Хто тут мешкає? Так, це кабан. Дикий кабан. А якого кольору його шерсть? Коричнева, молодці. Дикий кабан не запасає продукти на зиму. Восени він може вдертися на поле, засаджене картоплею, та завдати людям великої шкоди. У лісі живиться жолудями, корінцями. Про своє лігво кабан не дуже дбає, бо завдяки густій щетині і грубій шкірі він не замерзає навіть узимку. Отже, давайте пригадаємо, кого ми зустріли в лісі.
Заєць, білка, їжак, лисиця, вовк, ведмідь, лось та дикий кабан. А зараз скажіть, які ви знаєте казки з дикими тваринами. Таких казок є дуже багато, але давайте декілька згадаємо. Відома казка «Рукавичка», «Колобок», «Вовк і лисичка», «Зайчик і їжак» і ще багато-багато інших.
А тепер, дітки, я пропоную вам за допомогою ваших батьків самим придумати розказ про будь-яку тварину. А допоможе вам у цьому оця схема. Спочатку треба назвати, яка це тварина, якого вона кольору, розміру, структура її хутра, які частини тіла має тварина, де живе тварина, чим живиться та які сезонні зміни відбуваються з нею. Дітки, ви дуже добре попрацювали, молодці! До нових зустрічей!